В Україні повістку можна отримати практично усюди – на вулиці, вдома, на роботі, в торговому центрі. Львів – не виняток. На блокпостах міста, на в'їздах та виїздах масово зупиняють авто для вручення повісток чоловікам. Документ видають у Львові і перехожим, а також доставляють військовозобов'язаним адресно. Днями у мережі з'явилося емоційне відеозвернення військовослужбовця. Його обурило, що працівники центрів комплектування видавали повістки під час похоронної процесії.
Що ви чудите? Під час процесії, коли везуть побратима з війни, ви тормозите всю процесію і видаєте повістки?
Експерти ж кажуть, у законі не прописано, де можна, а де ні роздавати повістки. Є етична норма, проте такі емоції на руку ворога.
Тут я можу сказати воєнкомату, що це дуже некрасиво було підходити, але це не дає приводу цій людині, яка вділа маску, балаклаву, висловлюватися в такий спосіб, що хтось поїде і звідкись приїде. Це подарунок московитам для їхніх смітників, пабліків, де вони це будуть переписувати і публікувати. Некрасиво, це неетично. Е- і не можна підтримувати таких людей, зразу говорю. У нас суспільство поділиться, ми в якомусь зазеркаллі знаходимося. Всі кричать «Ура!», всі кричать «Слава Україні!». І коли стає питання вручення повісток, є цілі групи. Є адвокати, які вчать, де це можна робити, це не можна робити. Причому пишуть абсолютні бздури.
Абсолютно.
Абсолютні бздури. Перше, місце вручення повістки в законодавстві не визначено. Є норми, яких не можна порушувати. Ну, не гарно вручати в церкві, не можна під час похорон. Крапка. Також не треба мішати людям, на весілля не треба приходити. Всі інші речі допустимі. Не треба спиняти громадський транспорт, також несерйозно. Не треба порушувати права інших людей при цьому. Все інше не обмежено в законі і в правилах військового обліку.
Фахівці вщент розбивають і міф про те, хто може роздавати повістки.
Відповідно до чинного законодавства, повістки вручати громадянам України можуть представники відповідних центрів комплектування, тобто військкоматів, керівники підприємств, на яких такі особи працюють, і також можуть вручати працівники, представники житлово-комунальних господарств, тобто ЖЕКів, і, власне, О С Б Б. Єдиною умовою, коли вважається, що повістка є належним чином вручена, це коли вручена вона особисто такій особі, тобто особа підписалася, що вона її отримала. І відповідно з того моменту, коли особа підписалася, вважається, що вона належним чином отримала повістку і вона зобов'язана прибути у відповідний день і час у відповідний об'єднаний військкомат.
Ще активніше в суспільстві про мобілізацію почали говорити після доручення Зеленського створити резерви.
Ясна річ, що якщо ми ведемо, ведемо війну, і ворог так само проводить мобілізацію, причому там Це, скажімо так, ну, головний засіб ведення війни – це закидувати м'ясом, то, відповідно, ми повинні так само на це реагувати. Для цього створюється резерв. Ну, я так е, розмірковую, тобто я можу пояснити своїми словами, чому таке, таке робиться. Для того, для цього створюється резерв е, тих людей, які мають замінити е, військовослужбовців Збройних сил України, які вже були на передовій, які пройшли, які вимагають ротацію, оскільки неможливо довгий час знаходитися на передовій. Це не лише там поранення чи загибель людей, це ще і ментальний тиск. Тобто давайте ми собі уявимо людину, яка двадцять чотири на сім перебуває під артилерійським вогнем, бачить, як гинуть його товариші, бачить, як е- атакує ворог, постійно відбуваються атаки. Тобто, ну, це навіть важко уявити, наскільки це тисне на психіку, наскільки це тисне, тисне на мозок. Ми вже не кажемо, знову ж таки, про поранення і про загибель. Тому такі люди, вони потребують реабілітації, такі люди, вони потребують відпочинку, а такі люди, вони потребують ротації. Їх повинен хтось замінити. Саме для цього створюється резерв, оскільки резерв першої черги, який був створений перед початком широкомасштабної агресії, він був використаний для того, щоб відбити першу хвилю наступу російської армії. Ці люди були е, призвані до Збройних сил України в першу чергу, вони відразу пішли на фронт вже в кінці лютого. Тому, в принципі, дії президента Володимира Зеленського, вони, його наказ, так, його е, заходи, які спрямовані на створення резерву, і заходи Збройних сил, командування Збройних сил, які спрямовані на створення резерву, вони, в принципі, цілком логічні.
Нещодавно уряд затвердив нові правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Один із пунктів постанови зобов'язує закордонні дипвідомства інформувати громадян України за кордоном про початок нового призову та вести військовий облік чоловіків. Тож питання можливості вручення повістки українцям за кордоном актуальне.
Значить, на поточний час поставлено завдання нашим посольствам провести відповідний облік. Значить, дивіться, ну, непроста задача, але ті громадяни, які туди попали, вони ж, як правило, стають на облік в тій країні, щоб отримувати пособія там і таке інше. Тобто там у них є, значить, співпрацюючи з структурами державними в цій країні, треба добиватися того, щоб ці громадяни стали на облік в посольстві. От, і при необхідності, якщо там є всі покази, то залучати таким чином.
Однак представники посольств та консульств не можуть видавати повістки та вручати їх громадянам, які перебувають за межами України. Загалом в країні під час мобілізації повістки можуть отримати військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Всі чоловіки, які е, потенційно можуть бути мобілізовані, вони мають розуміти, Мобілізовані в Збройні Сили України або з часом будуть мобілізовані в Збройні Сили Російської Федерації, там в Росгвардію і так далі. Тому що ми знаємо, що українських громадян, які залишились були на окупованих територіях, теж мобілізовували в окремі збройні формування держави-агресора, хотіли вони цього чи не хотіли. І історичний, історична, скажімо так, історичні докази такої поведінки, власне, окупанта – це от Друга світова війна, коли українців мобілізовували в Червону армію, хотіли вони цього чи не хотіли. І тут, в принципі, зараз буде така сама ситуація. У нас іншого виходу немає, ніж перемогти цього ворога, і перемогти треба такими силами, які необхідні для нашої перемоги.
Додам, що від початку воєнного стану в Україні і станом на тридцяте грудня дванадцять тисяч чоловіків намагалися незаконно залишити територію України.